Я покаявся в своїх гріхах, то, звичайно ж, найкраще запитання, яке можна тоді поставити Богові, яке поставив свого часу апостол Павло. Це Савл, який переслідував церкву, але йому на дорозі зустрівся Ісус. І після запитання, хто ти такий, і отримавши відповідь, що це Ісус, який може змінити життя, який може простити гріхи, який дає свободу, який дає життя вічне, Павло задає наступне запитання. Не що ти, Господи, можеш зробити для мене, а задає запитання, що повелиш мені зробити, що я маю робити, щоби поклонятися Тобі, щоби жити Тобою, щоби дійсно виконувати те, для чого Ти мене прикликав. І є певні такі обставини або певні моменти, які дають нам розуміння, чи зможу я бути плодоносним для мого Господа, чи зможу я виконати все те, що Він призначив для мене.